Наша громада є дуже великою тут, і е, особливо цей підйом, сходи, вони е, дуже стрімкі, і люди старшого віку, особи з інвалідністю, правда, вони не могли підніматися вже, і дуже часто вони жалілися, що вони хочуть до храму, і, а не можуть потрапити, і вони змушені бути на вулиці. І ми десь почали думати над цим. Сьогодні, Богу дякувати, є така можливість, що вже ті, які давно мріяли попасти до храму, тепер зможуть це робити, і для них це, знаєте, душевне тепло і благодать, яка буде їх підтримувати. Я думаю, що це елементи, які показують, що громада є сильна, коли вона є об'єднана.
Ноги болять, коліна, що годі, дійсно, ми дуже вдячні. Хоч ми ще не дуже старі, але ми теж, певне, будемо ліфтом користувати.
Може, дійсно нам буде легше, то буду їхала, не буду штопала з тими палочками по сходах.
Як ти проїхався? Тобі сподобалося? Так. Казав, що буде допомагати тепер, кому хто в потребі. Буде возити людей, казав.
Храм стає доступнішим, отже, ми показуємо так самісінько, що Бог, знаєте, має людське обличчя, і це є найосновніше для християнства, що Бог похиляється над тобою, коли ти його шукаєш. Особливо на початок посту, час такого милосердя і добрих учинків, які ми будемо старатися творити.